Що?
Я вже є?
Хто це є за заява? Ви хто будете?
Прошу. Я заявник.
Ну, заходьте. Почекайте, будь ласка. Так, будь ласка, почекайте декілька хвилин в коридорі.
Чекайте,
Будь ласка.
Мені звичайно
Сідайте. Ну, я, я просто не заплутала.
Почекайте, будь ласка.
П'ять хвилин почекайте, я прочитаю будь ласка. Що сталося?
Сталося, судді ну, от немає на робочому місці. Що сталося?
Кого судді немає?
Сланьо.
У вас справа була.
У нас справа на дев'ять сорок, я приїхав з міста Ужгород.
Ну, нащо, нащо ви знімаєте <laughs> кіно?
Щоб воно було, це що ви, ви гарна жінка та покажемо вас гарно.
Ну, я ж не просила вас знімати, правильно?
Ну, ви же суддя, я вас от можу знімати без вашого дозволу.
Ну, будь ласка, покладіть фотоапарат.
Ну, я от просто гарно, щоб ви виглядали.
Ну, я просто зараз з вами розмовляти не буду.
Чому?
Ну, а чого ви мене, ну, прийшли для того, щоб е, мати право людину знімати.
Я просто фіксую. Ні.
Ви маєте прийти і сказати: шановна виконуюча обов'язки, я хочу...
Шановна виконуюча обов'язки, я вас переб'ю, але якщо ви, ви були б вдома, я б вас би питався.
Добре, давайте до суті.
А ви як знаходитесь в зданні суду, ви є публічна особа, я вас можу і знімати без вашого дозволу.
Давайте, давайте до суті. В чому, в чому проблема? В чому проблема?
У мене суд на дев'яту сорок і сьогодні.
Ну.
Я проживаю в місто Ужгороді. Я приїхав на суд на дев'ять сорок, виходить помічник і каже, судді нема, вона срочно заболіла. На, і суд по, от переносить на, на дванадцяту годину.
Ну, мені як...
А у нас підозра є, що вона сидить в, в себе там і не хоче і приймати рішення.
Послухайте. Значить, щоб у вас не було ніяких підозр, я вам офіційно повідомляю про те, що у судді Леньо забрала швидка батька.
Так. Що? Де?
Ну, це те, що мені відомо.
Коли?
Анна Іванівна, почекайте, будь ласка. Вона зараз перебуває в лікарні і приїде зараз на робоче місце. В кожного можуть бути якісь сімейні обставини.
Може бути. А можна убідитися, що її ну, от немає на робочому місці?
Ну, ви можете, у нас є вхід, він у нас один.
Ага, а то есть самому з вами і, за, і, і зайти подивитися в, в кабінет?
Якщо ви хочете переконатися, ну, я не маю е, таких повноважень, що ж мені йти вскривати двері?
А хто тоді має? Ні, там двері відкриті, бо помічник при мені ці двері закривав і улибався туди в зал всередину.
Ні. Добре, а, а яка, що у вас за справа?
І показав мені зал напроти. У мене справа, дивіться, теж і цікаво. Я написав справі, щоб мені всі листи відправляли за адресою, де ми проживаємо.
Ні, справа про що?
Заборгованість перед Приватбанком, спір з Приватбанком. Ми не підсудні місту Львову зовсім.
Чекайте, в сьогоднішньому судовому засіданні що мало слухатись?
Моя, моя заява, оце от.
І, і буде ще сьогодні скарга на В С Ю на цю от линьо, бо ми не, не підсудні Львівському суду, а вона в мене заочне рішення.
Ну, ви просите скасувати заочне рішення.
Звісно. Це перше.
Ну,
Друге. Чому? Про процесуально все порушено. Ми не підсудні місту Львову.
розглядається сьогодні заява про скасування заочного рішення.
Я знаю, я знаю. Або підтвердження.
Ну, або, або касується заочне рішення і слухається знову справа, люди викликаються до суду, або не касується, якщо немає підстав.
Ну, або не касують. Я знаю. Я знаю. Так, я знаю. Я знаю.
По суті цієї заяви, я не є головуюча по справі, я вам не можу сказати, що там буде.
Я знаю. Я знаю. Я, я, я вас прекрасно розумію. Мені просто цікаво, де суддя?
Тому, ну, тому я вам кажу, що, ну, дивіться, послухайте.
Люди прийшли наверх, там стоять ще не одні ми. Прийшли і, і люди на десяту годину, на пів одинадцяту, на одинадцяту. Судді от немає.
Повторюю вам ще раз. В телефонному режимі мені було повідомлено про те, що швидка забрала батька судді.
Добре. Е,
Ну, ви розумієте, що суддя теж є людина і в кожного можуть бути якісь непередбачені сімейні обставини.
суддя теж, от людина, до, до, домовляємося так, якщо суд, ну, судді не буде в дванадцятій годині, так, типа, як вона там і казала, то ми составляємо акт про відсутність три, три години на робочому місці і будемо так.
Ні. Ну, та ви собі можете там писати будь-які документи.
Я, я розумію, ну, добре, добре.
Я кажу, що я як виконуюча обов'язки знаю те, про що я вам сказала.
А ви не можете з нами просто, щоб зняти питання, от просто туди і, і зайти і глянути, так?
Більше нічого я не знаю. Ну, я вам ще раз кажу. Я ключів не маю, щоб скривати кабінети.
Кабінет був відкритий.
От є піді мною загальний вхід.
Добре, все. Все добре.
Якщо ви вважаєте, що суддя десь сидить тут чи закрилася, то є принаймні можливості стійте там внизу і просто побачити.
Я розумію.
Як вона прийде, побачите, вона зайде в приміщення.
Я її не знаю. Якщо я би знав, я би вам би це би сказав. Я її не бачив, я перший раз приїхав.
Ну, фотографії я вам її показати не можу. Маленька, біленька жінка, побачите.
Якась така гарна просто виходила от недавно сюди. Якщо це вона і виходила, ну тоді не знаю.
Ну, цього я вам сказати не можу. Цю заяву я, відповідно, вам віддаю.
Ну, це вона зареєстрована, це моя.
Ну, то передадуть. Ну, це ваше.
Так, це наше. От у нас такий суддя, який...
Ну, е, просто я хочу вас заспокоїти, в цьому нічого такого немає, принаймні у вашій заяві, щось такого складного, що розглянути не можна. Ну, якщо...
Я не за заяву. Я приїхав з другого міста, я ніч от не спав.
Ні, може якісь є інші під... Я розумію, може якісь є інші причини.
Я із-за неї можу запізнитися на поїзд, знову буду не спати. Я, я, я приїхав з другого міста сюди. Тому я взагалі тут не, от не мав би бути. А суддя рішила, що я мушу тут бути, бо є заочне рішення.
Ні, ну, я ж кажу, ще раз вам пояснюю, що
Добре.
Я е, вас почув.
Можуть бути різні обставини. Не дай Бог, ну от, ну померла людина.
Я вас почув.
Ну.
Е, пише заявку. Я так розумію, що ніякої заявки від неї не поступало.
Ні, це телефоном.
Якщо до дванадцятої години.
Вона ранком повідомила, що в неї такі обставини, що вона не може прийти.
Добре, ми чекаємо ще одну годину.
Ну, очевидно, вона мала дати якісь розпорядження своєму секретарю, помічнику про те, що би вони мали сказати.
Добре, дякую. Добре, дякую. Чекаємо дванадцятої години. Чекаємо до, до дванадцятої.